Ми їдемо на базар. Саша, Саша від мене втік, бо не хоче, аби його знімали на камеру. Дуже боїться камери.
Następny przystanek
Отак от. <clears throat> Сашка переймається камерою.
Włochy Ratusz.
Сашка, куди ти зараз йдеш?
На китайський базар.
На китайський базар, так?
Хінки.
О, так що,
Знаменитий базар в Варшаві.
що? Знаменитий базар у Варшаві називається Хінки. Хінки. А Хінки то?
А це теж міжнародна, до речі, мережа магазинів Альди.
Так, оце Алді. Алді. От, бачите. Сашка знає все. Зараз, от, коротше, ми вийшли.
Ми зараз покажемо вам покупки в магазині, в одному китайському магазині. Там є різні китайські такі товари, продукти. Такого ви ще не бачили.
Якщо ми будемо могти знімати ще, проблема, щоб нас там не набили ті узкоглазі.
Та можна, що ні. Як це говорить?
Я вибачаюся, я так просто сказав, як виражаю. Я не расист.
Так що продовжуємо дивитися і, і ми будемо показувати оп.
Так, ми вже минулого разу знімали один базар, е, називався Олімп. Так що от сюди, біля заправки.
Переходьте дорогу.
Масштабний базар. Масштабний базар. Тут
Косметичний салон.
косметичних салонів дуже багато.
Всі всі, всі робити.
На... Всі наводьте красоту. Багато
Чухи.
шухів. Тут можна і пофарбуватися, і Фризерство, добре. Добре. Нам вже пропонують постригтися. І все пропонують. Боже, скільки тут всякого. І самі хлопці тут роблять і манікюри. І вже запрошують, стоїть. Добре. І вже тут. Ага. Боже, скільки тут усякого, усякого цікавого такого. Кудись я зайшов, то напевно вертаюсь назад. Такі фішки. Ось. По п'ятнадцять. Сьогодні понеділок, то сьогодні дуже мало людей з речами. Бачите, скільки тут павільйонів закрито. А більшість, а більшість. О! Вже тут зачіпають. Боже. Стільки взуття, мільйони взуттів. Я давно вже по базарах не ходив.
Коротше, ось такий масштабний базар. <clears throat> Масштабний тут трішки небезпечно, бо тут, е, тут до тебе відразу чіпляються, відразу тобі хочуть щось втискати. Невідомо що. По другій стороні всякі квіти, овочі, фрукти. То все ось таке масштабне. Це один, напевно, не з найбільших базарів таких от тут. Дуже багато е, всяких павільйонів, всякого того. Тут скупляються українці. Скупляються українці, але я не можу зрозуміти, чому люди скупляються по базарах, якщо, якщо чесно сказати, в торгових центрах речі можна знайти дешевше, як, в торгов... як на базарах, так? Це якийсь теж китайський магазин. От. Я особисто не знаю чому, але не скуповуюсь на базарах, бо навіть поміняти речі не можна і не можна. От, минулого разу, пам'ятаю, я купив куртку, і вона мені розійшлась по швах. І це добре, що це було куплено в бутіку, в торговому центрі. І поміняли ту куртку. Тамара Наїлс. Такі дивні назви, такі цікаві. От. Тут багато всяких косметичних салонів, всякого такого. Масштабний цей ринок, цей базар. Там якась хуртовня до ніц. Коротше, такий масштабний базар називається Хінки. В понеділок, як ви бачили, не дуже багато людей. В неділю дуже багато все. Ось це хотів показати. Теж міжнародний магазин, такий Aldi називається. Такий як Lidl, а це Aldi. Його, до речі, дуже, дуже мало взагалі в Польщі такого, таких магазинів, таких мережів. Вони тільки десь на окраїні зустрічаються. Зараз я піду подивлюсь, що там за ціни. Я в ньому дуже-дуже рідко буваю. Може, це ось так, як зараз мені щось хочеться попити, то йду подивлюсь.